Добрий ранок! Як бачите, я в патчах і дуже хочу каву. Зараз будемо відкривати ось таку кавоварку, яку ми вчора придбали, тому що пора пити каву. Коротше, розкажу трішки історію. 2 місяці назад я купила кавоварку, зараз її покажу. Ну, ось так вона виглядає. Саме звичайна, крапельна, чи як правильно там говорити. Вона зламалася через 2 місяці. Па-па-пам! На смітничок піде. Минула, до речі, слугувала нам рік. Тому, коли ми обирали, я також хотіла крапельну, думаю, так, не на часі зараз, але різниця між цією і крапельною була не набагато більша. Сподіваюсь, ця буде працювати довго, ну хоча б рік. Рік, я так зрозуміла, це вже довго. Давайте подивимося, що це за модель. Коштує вона близько до 5000. Ми брали зі знижкою, тому не буду тут говорити, скільки точно вартує. Так, без допомоги я не обійшлася. Тут у нас не потрібна макулатура. Ну, можливо, і потрібна, можливо, варто і почитати її інколи. Тут такі змінні штучки. Так. Зараз я поставлю тут всі штучки, все красиво вмонтую і покажу вам її вже ближче. Разом з вами приготуємо капучинко перший раз. Вставляємо водичку сюди. Так, закриваємо. Тут я вже себе уявляю барістою. Вам що? Чашечку капучино. Так, я ще не знаю, як його правильно тут робити. Роблю з вами перший раз. Написано пресувати, але не дуже. Ось зараз будемо його тестувати.
Ну і, до речі, читати інструкцію не така погана ідея, тому що ті маленькі змінні штучки, що я вам показувала, це потрібно змінювати в залежності від помелу кави. Яку каву можна приготувати за допомогою цієї кавоварки? Американо, еспресо і капучинко. Я люблю капучинко, тому зараз його і готую.
Було написано, що тут я маю поставити ось цю.
Загалом з цією кавоваркою досить легко розібратися. Тут є кнопочки, потрібно прочитати інструкцію, але все досить легко. Я розібралась буквально через день і вже варю свою кавусю. Ще один плюс – це те, що тут можна взбивати молоко, тому що я не п'ю чисто чорної кави. Да, звичайно, потрібно повозитися, тому що це все в ручному режимі, але все дуже класно взбивається, робиться дуже така щільна пінка. Коротше, кайф.
Приготувала перше капучинко, буду тестувати.
Перший раз був дуже <laughs> складним, тому що не знала, де тут що натискати правильно, але, сподіваюсь, наступний раз буде вже кращим. Буду тестувати на смак каву. До речі, я раніше брала тільки золоту лавацу і взяла ось цю еспресо. Досить класна. Спробуйте, якщо любите лавацу. Всім гарного дня! Неочікувано, але тут пряма у нас трансляція з спортзалу. Так, я ненавиджу спорт, але набрала лишні кілограми, тому потрібно їх скидати. Зараз кожного дня по 2 години я займаюся в спортзалі. І я тут у дівчат в instagram запитувала: підскажіть, як ви робите такі красиві фотки з спортзалу, тому що я просто ніяка. І знаєте, що вони сказали? Що треба фоткатися до того, як тренуватися. Сьогодні я ще й з мейком, тому що сьогодні, коротше, моталась по справам і тільки дійшла сюди. До речі, на руці в мене ортез, тому що я пошкодила руку. Сподіваюсь, пройде скоро. Я вже вдома, була в магазині. Зараз будемо разом з вами відкривати кіндери. Ще одна деталь про мене. Я обожнюю Гаррі Поттера і збираю всі ці колекції з кіндера. Минулу колекцію, до речі, я зібрала повністю, ще не оформила її. Треба з вами разом, мабуть, її оформити в таку рамочку, як я бачила в Тіктоці. Так, сподіваюсь, не повторка. Так, тут у мене Хагрід. Я, до речі, не пам'ятаю, була в мене фігурка Хагріда. Треба глянути. Я люблю Гаррі Поттера ще з першого класу. Моя мама працювала в бібліотеці і принесла мені книжку Гаррі Поттера. Я прочитала її просто на одному диханні. Так, наступна фігурка у нас Чо Чанг. Здається, в мене вона була. Глянемо. Коротше, з цього моменту і почалась моя така любов до Гаррі Поттера. І в мене були навіть такі цілі стоси статей про Гаррі Поттера. Я ходила в бібліотеку спеціально, дивилася, що вийшло нове інтерв'ю, і ксерила його. Так, наступна фігурка. Малфой. Зараз піду, гляну, які фігурки в мене є, і скажу вам, скільки загалом
Повторок, чи знайшли ми якусь нову іграшку. Повернулась до вас. Малфоя в мене не було, тому ще плюс одна фігурка в колекцію.
Вирішила ще додати до цього влогу креативну ідею, як оформити крашенки, тому що скоро Великдень. До речі, зверніть увагу на мою креативну фотозону з кроликами. Обожнюю цей шоколад і не розумію, звідки пішла фішка шукати в них гроші. Нам потрібні спеціальні наклейки та перлинки. До речі, таку ідею з перлинками я не бачила ніде.
Закидала
Відео в TikTok і багато хто запитував, де я купила ці перлинки, просто в канцтоварах. В хаотичному порядку я нанизую ці перлинки, прикріплюю до яєчка. До речі, можу сказати, що вони не відпадають, тому що ці яйця в мене вже в холодильнику 2 доби і абсолютно все добре. Просто наклею наклеїчки, вибрала такий рослинний красивий орнамент. Хотіла, до речі, взяти тату, але не знайшла. Для того, щоб наклейка не сповзла і закріпилась, на 30 секунд вкиньте у гарячу воду. І все. Все тримається, все добре, тобто за це можна не хвилюватися. На Великдень буду робити саме ось такі пасхальні яйця з перлинками. Дуже мені сподобалось.
Ну що, мій влог підійшов до завершення. Я сподіваюся, вам сподобалось і було затишно зі мною. Були і розпаковки, і великодній декор. Якщо подобається ця рубрика, то пишіть у коментарях, буду знімати частіше. Ну і, звичайно ж, буду вдячна за ваші коментарі, вподобайки. І не забудьте підписатись, тому що вас чекає дуже багато класного контенту. Побачимось зовсім скоро, а я побігла на кавусю.